Далі в групі насіння під iGrows імітолерантно йде хайсан сто шістдесят два, який представлений у нас уже третій рік в нашій лінійці. І хотілося б сказати, що ну, це, та, це той гібрид, який, ну, знаєте, дуже класно реагує на ту культуру землеробства, на ті технологічні прийоми, які використовує господарство. Якщо в господарстві ну, зроблені всі попередні процеси там, по обробітку ґрунту, там, значить, основного внесення, значить, посів зроблений своєчасний і з правильними густотами розташування, значить, при цьому господарство використовує позакореневе підживлення, там, значить, бор вносить, ну і інші там аспекти використовує при вирощуванні соняшнику, то цей гібрид буде прямо пропорціонально відповідати врожайністю. Тобто в мене сьогодні є приклад двадцятого року в Анікеєво на площі тридцять шість гектарів був посіяний цей гібрид. Він дав врожайність тридцять три, тридцять три центнера з гектара. Тобто я хотів би сказати, що, а, наприклад, в Долинському районі на Кіровоградщині цей гібрид був посіяний при відсутності сівозміни, я так толерантно вам скажу, що була відсутня сівозміна, цей гібрид був посіяний під технологію страхового гербіциду, але ж з гарним обробітком ґрунту, з внесенням весняних азотних добрив, а потім при посіві сульфоамофос двадцять двадцять чотирнадцять сірки. Цей гібрид на круг на площі сто двадцять чотири гектара дав дві тони врожайність. При цьому товаровиробник мені сказав, що Федорович, ну, як для цього року і відсутність вологи, і все, то каже, нема, нема про що, як кажуть, думати. До речі, коли я спочатку презентації казав, що ми дуже слідкуємо за всіми показниками по кожному гібридові, то я хочу сказати, що це той гібрид сто шістдесят два, який ще в прошлому році нами позиціонувався як гібрид, який тримає сім рас вовчку, і ми писали, що цей гібрид сімирасовий по вовчку, але вовчок, який, ну, який є сьогодні в Україні, і, до речі, який намолочений був на Кіровоградщині, він більше пробив і більше вразив, вразив кореневу систему цього гібриду. І ми зменшили, ну і побачили, що цей гібрид уже відповідає до шестирасового гібриду. Але з урахуванням того, що цей гібрид тримає і мазамокс, і мазотапір, Я думаю, що це не є проблемою для того, щоб отримати гарний врожай і, ну, приміняти цей гібрид у себе в технології. Хотів би звернути також вашу увагу на те, що сто шістдесят другий гібрид, як і всі наші хайсани, також високу облистяність має, також при формуванні і наливі врожаю він нахиляє голову, нахиляє кошик, і таким чином він ховає насіннячко від прямого випромінювання сонця. Також хочу сказати про те, що колір цього насіння чорний, колір цього насіння чорний, і вміст олії в, в цьому році, двадцятому році, це був сорок вісім, сорок сім, сорок дев'ять відсотків, але в попередні роки вміст олії в даному гібриді був п'ятдесят відсотків, тому я рекомендую на це теж звернути увагу, тому що ціна, якщо так, якщо, ну, брати формування ціни на соняшник в цьому році, то якщо вміст олії був п'ятдесят і вище, то це були додаткові гроші за цей гібрид можна було отримати. Тисячу гривень платили додатково. Дивіться, як він виглядає. Оце ж, до речі, в Долинському районі, де я казав, що там трошки відсутня сівозміна. Оце я фотографував цей гібрид. Ви бачите висока опушеність листячка, ви бачите, як сомкнуті рядки. Ну, дуже преміально виглядає. Оце Бобринецький район, село Василівка, сплошний посів, також сто шістдесят другий. І ви бачите, оця сивина, яка присутня, висока облистяність. І це два райони на Кіровоградщині, які, ну, на півдні Кіровоградщини, південні регіони. І Добровеличковський район, це тут закладалось демополе. От ви бачите, яка облистяність у сто шістдесят другого також, як він <clears throat> дружно цвіте і, <clears throat> ну, формується гарний потенціал по врожайностях. В Новомиргородському районі село Каніш, Агроволодим, вибачте, Володимирівське, також ви бачите, що висока облистяність і оцей нахил кошика, про те, що я вже казав, що це характерна візитівка хайсанів, і вони цим дуже пізнані. Зони, де ми його рекомендуємо до вирощування, і ви бачите, що це більше зміщується на центр і північ України, де менше є вплив посухи і вовчку, але південні регіони, з урахуванням того, що цей гібрид під технологію iGrows, імітолерантний гібрид, підстраховий гербіцид, також мають місце по вирощуванню.